Вчора надвечір е, лунали вибухи в тимчасово окупованому Луганську. А потім вночі повторно було вражено, я так розумію, виходячи з попередньої інформації, аеродром. І я звернув увагу на те, що росіяни також декілька днів тому, здається, чи в Запоріжжі, чи в Дніпрі також вражали е, наші аеродроми. І я хочу вас запитати, це так, це відповідь, чи як можна пояснити з військової точки зору ось цю історію? Ну, тобто, вони це роблять чому? Тому що еф шістнадцять можуть прийти і вони хочуть, ну, знищити наші аеродроми. Ми це робимо чому? Тому що там зосереджена авіація, і нам потрібно це виносити. Чи як це правильно прочитати?
Аеродроми знищити безпосередньо злітно-посадкову смугу досить складно. Безумовно, можна там якусь частину вражати, але вона відновлюється. І цінна на аеродромах система забезпечення польотів і безпосередньо самі літальні апарати. Безумовно, росіяни полюють за нашими літаками, розуміючи, що у нас їх і так мало, хоча радянські, але ж і особливо за такими, як Су двадцять чотири, які є носіями ракет Storm Shadow і Scalp, які наносять відповідні удари і вражають об'єкти російські, і вони в цьому бачать можливість боротьби з такого роду нашою зброєю. А безумовно, вони готуються до заходу еф шістнадцять і тому наносять ще додаткові удари, тому що там, де вони якби прогнозують, можуть з'явитися ці наші літаки, і от відбуваються такі події. З нашого боку, це можливість наносити удари. Ну, по-перше, у нас з'явились засоби більше, такі як ракети «Атакамс», хоча там старі касетні боєголовки, які призначені в першу чергу для знищення живої сили і легко броньованої техніки. От стосується легко броньованої техніки, саме літальні апарати відносяться до такого роду озброєння і, безумовно, для нас важливо знищувати взагалі, в принципі, літальний апарат, особливо, наприклад, такі, які є носіями керованих авіаційних бомб. Ну, а у них, крім більше всього, це може застосовувати із тактичної авіації Су тридцять чотири, задіяні, де залишили Су двадцять чотири, ну і з інших деяких літаків вони можуть це застосовувати. Оскільки у нас суттєвих засобів боротьби з, безпосередньо з керованими авіабомбами обмаль, Тобто це треба бити чи по носіям а на аеродромах, про що йде зараз розмова, чи в повітрі їх знищувати, мається на увазі носії. Для цього потрібні комплекси зенітно-ракетні, в першу чергу, такі як Петріоти, САМ-Ті, які мають дальності там сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. Їх у нас обмаль, і в першу чергу вони застосовуються для знищення балістичних ракет, тому що саме балістичні ракети інші засоби не можуть знищувати, а Су тридцять чотири, ну, зенітно-ракетні комплекси, такі як Аріст і Несамс, теж можуть знищувати, але невеликі дальності, тобто двадцять-сорок кілометрів, це комплекси ближньої дії. І тому розклад сил з точ-, з цієї точки зору саме такий.
Дякую, що прояснили цей момент. Хочу з вами ще обговорити одну дуже важливу тему. Вона е, вчорашня, так? Тобто вона не, не є сьогоднішньою новою, але дуже важлива. Чому? Тому що, е, ну, по-перше, український безпілотник подолав тисячу вісімсот кілометрів, встановив рекорд, ще й вразив надважливий військовий об'єкт. Вразили ер ел ес-ку, так, російську. І, ну, як, як це читає е, глядач або там дивиться слухач і слухає? Значить, ну, вразили і вразили. Ну, пролетів тисячу вісімсот кілометрів і все. А от можете, будь ласка, пояснити значення цього? От я спілкувався з військовим експертом, вони кажуть, що у росіян дещо призакриті очі. А вчора почитав аналітику від журналістів, і вони пишуть, що ось ця система, Воронеж М, здається, вона називається, можу помилятися, вона входить до так званої ядерної тріади, тому що завдяки ній росіяни дивляться там за можливими пусками ракет в їх сторону. Я не знаю. От можете прояснити, що, що це означає?
Ядерні триади, як правило, називають засоби враження ядерною зброєю, а це означає шахтні пускові установки стратегічних ракет, підводні лодки, які несуть ці стратегічні ядерні ракети, а також бомбардувальники стратегічні, такі як Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят. Тобто з точки зору засобів враження. Але для того, щоб застосовувати ядерну зброю, треба використовувати систему попередження, виявлення. Тобто, хоча вони доктрину змінили росіяни і ввели, що вони можуть застосовувати якби на упередження при ситуації, тому, значить, зараз розповсюджують підходи, пов'язані з застосуванням, правда, тактичної, але ядерної зброї. Тобто вони зробили документи, які дозволяють внутрішні свої, міжнародними вони, це ж країна-агресор, вони не користуються І тому, але ж якщо розглядати застосування стратегічної ядерної зброї, то й три, тріади на ураження, про яку йдеться мова, то треба з'ясовувати, що це все ж передбачається, що відмічено масовий зліт ракет, наприклад, бомбардувальників Сполучених Штатів Америки, ну, можливо, Китаю, але в першу чергу Америки, і вже у відповідь будуть запускатися оці засоби враження російські. Так от, ці станції якраз і призначені для того, щоб виявляти, ну, в першу чергу такі, але не тільки. Вони можуть спостерігати за цілями крилатими ракетами, наприклад. Ну, в першу чергу великими, але не тільки. І тому, значить, тут питання у тому, що з точки зору бойової знищується такого роду і понижується потенціал розвідувальний в цій системі, як ядерної, так і загальної системи виявлення і оповіщення. А із іншого, безумовно, показується зростання наших можливостей. Дальності тисяча вісімдесят – це серйозний результат, і тому треба проаналізувати цілі на такі, на, на такому радіусі дій, які тепер можуть, ми маємо засоби, які можуть уразити, уражати. Крім того, тут доцільно, на мій погляд, звернути увагу на те, що наші засоби повинні пролетіти фактично на територію країни-агресора тисяча вісімсот кілометрів, і система протиповітряної оборони не знищує, ну, нам частково, можливо, знищує, але все рівно, незважаючи на це, засоби долітають і уражають цілі. Це і технічне досягнення великого рівня, а також і воєнне. Тобто, от такого роду наслідки мають ці удари.